Вітаю в етері Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, просто зараз. У трьох багатоповерхівках на С Т О та автомийці в мікрорайоні Масани у Чернігові поки що не буде водопостачання. У чому причина? Розмінували та розчистили ділянку від посічених російськими снарядами дерев. У Красилівському лісництві висадили дві тисячі сімсот сіянців сосни. Поганий сон, часті головні болі, підвищена дратівливість. Як боєць Ростислав з позивним «Бурундук» живе та бореться з наслідками контузії. У трьох багатоповерхівках на С Т О та автомийці в районі Масани у Чернігові поки що не буде водопостачання. Все через порив на водопроводі, який стався сьогодні близько сьомої п'ятнадцять ранку. Про це Суспільному розповів начальник водопровідних мереж Чернігівводоканалу Ігор Грищенко. За його словами, це азбестоцементна труба, яка постачає воду з мікрорайону ЗАЗ до мікрорайону Масани. Причину пориву поки що не встановили.
Для цього треба розкрити це місце встановлення колодязя, подивитися наявність гільз в колодязі, в якому місці произошла руйнація труби.
Ця труба була введена в експлуатацію тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, каже Ігор Грищенко. Її товщина три сантиметри, діаметр чотириста міліметрів. За його словами, два місяці тому в цьому ж місці Чернігівводоканал проводив врізку для новобудови, яка розташована поряд.
дванадцятого вересня була виконана врізка відповідно до проєктної документації. Врізка виконувалася спеціалізованим обладнанням і питань по врізці не було.
За словами Ігоря Грищенка, до будинків, які залишилися без води, поїхали водовозки.
Критичної ситуації такої для міста Чернігова немає. Єдине, що може бути, це скаламучення води і поява осаду у воді. Може бути погіршення якості води як в районі ЗАЗ, так в районі Масанів, Подусівки і, можливо, частина центральної, центральна частина міста.
У Чернігівводоканалі рекомендують людям мати вдома запас води. Дві тисячі сімсот сіянців сосни висадили у Красилівському лісництві на ділянці, яка була замінована під час боїв із російськими військами у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Майстер лісу Олег Станкевич каже, дерева посікло і поламало, вони уже не росли б, а засихали, тому вирішили їх випиляти та висадити нові. До посадки лісу долучилися і сапери, які розміновували ділянку. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Дев'ятирічний Микола допомагає висаджувати сосни у Красилівському лісництві.
Це перший раз.
Що тобі подобається?
У,
Цікаво?
у діда в селі теж я сажу. Беру ямку, копаю так.
І закопую.
Ця ділянка лісу постраждала під час бойових дій і оборони Чернігова у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Снаряди та уламки поламали і посікли дерева, а сама територія була замінована.
Спочатку пройшли розмінувальники, розмінували все. Вони прощупали кожен клаптик землі.
Сіянці вирощували в теплицях, а тепер висадили. Загалом на ділянці у пів гектара посадили дві тисячі сімсот маленьких сосен. Щоб вони виросли до розмірів тих, які довелося зрубати, має пройти десь вісімдесят років.
Дуже багато посікло дерев, дуже багато сухостоїв, ви можете подивитися. І такі дерева, вони відмирають. І вони, їх треба перероблювати або давати інше життя вже іншим деревам, котрі ще можуть вирости ще більше. І тому ми от робимо такі рубки і засаджуємо їх вже новими деревами.
Долучилися до висадки дерев і сапери, які розміновували цю територію.
Були осколки, уламки, знаходились частини В Н П від касетних боєприпасів. Їх вичищали, прочистили ліс, розпиляли дерев, які були завали. Це наш ліс, який із повномасштабним вторгненням трошки пошкодили від прильотів, від бойових дій. Тобто не можна його так покидати, треба його відновлювати, щоб наша екологія, наші ліси були такі, як потрібно.
У Красилівському лісництві, площа якого понад вісім тисяч гектарів, небезпечні наразі близько половини територій. Після розмінування їх оглядатимуть лісівники і вирішуватимуть, що робити далі. Усі ділянки, на яких вирубують ліс, потім засаджують, сказав головний лісничий.
Є програма «Зелена країна», програма президента України, відповідно до якої ми створюємо нові ліси, відтворюємо лісові масиви. От, і на сьогоднішній день по філії <clears throat> Чернігівське лісове господарство в рамках цієї програми буде висаджено більше двох мільйонів штук нових дерев.
Денис Землянко каже, вони постійно просять людей не ходити до лісу, бо наразі це небезпечно.
Практично по Чернігівщині, ну, кожен місяць у нас є випадки, коли люди пішли в ліс і, на жаль, підриваються на мінах або на розтяжках. Треба бути дуже обережним, ходити тільки по твердо дорогам або їздити по дорогам з твердим покриттям і, ну, краще вберегтися від цього.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Поганий сон, часті головні болі, підвищена втомлюваність та дратівливість – це симптоми, які постійно відчуває учасник оборони Чернігова Ростислав з позивним «Бурундук» через півтора роки після контузії. Травму він отримав під час боїв у Новоселівці дев'ятого березня. Тоді, пригадує він, його тіло було повністю паралізоване. Що допомогло йому стати на ноги та як лікують контузії у Чернігові, дивіться далі у матеріалі.
Закинули мене в машину, як він розповідав, закинули в машину в такому клубочку, як мама родила. Кричав, кричав, звав маму.
Ветеран війни Ростислав із позивним «Бурундук» пригадує, як побратими відправляли його на евакуацію до лікарні з поля бою після контузії. Він учасник оборони Чернігова. шостого березня заступив на ці позиції у Новоселівці. восьмого та дев'ятого березня російські війська наблизилися до позицій оборонців Чернігова та почали масово накривати їх з артилерії та танків.
Був здоровий е, стовп дерева. Ну і ми під нього залазили і дивились у бінокль. Ну, дорогу продивлювали, щоб не заходили Д Р Г чи якийсь танчик, чи бронемашина. Буквально хвилин через п'ять е, від е, перший снаряд танковий прилетів в мою сторону, ввалив прямо у цю деревину. Ну, я загубив свідомість і потім уже оклюмався після того, як прилетів другий снаряд.
Дорогу до обласної лікарні він не пам'ятає.
Після першої капельниці я тільки тоді трошки відкрив очі. Капали мене десь тиждень, три дні я не міг стати на ноги, ну, тобто паралізувало повністю все тіло.
Терапія в лікарні складалася з медикаментозної частини, масажів та спілкування з психологом. Після лікування Ростиславу запропонували відпустку на тридцять днів, але він не погодився та поїхав на позиції до побратимів.
Я вже почав відчувати, що мені ще гірше і гірше. Тобто частіше почала боліти голова. На день я пив десь по п'ять-шість таблеток, ну, щоб хоч, хоч трохи не боліло. Почали боліти нирки. Десь у, ну, коротше, у шийному відділі почали такі, наче пульсації у голову давити. Ну і поїхав, зробив повторне, повторний снімок, як сказали, якесь, типа, пітно. Після того мене комісували.
Нині Ростислав кожні півроку проходить обстеження. Кількість пігулок вдалося зменшити, але повністю відмовитися від них не може. За словами завідувачки відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Чернігівської лікарні номер чотири Лариси Кадіної, за останній рік їхнє відділення прийняло понад сто вісімдесят військовослужбовців. дев'яносто відсотків з них перенесли контузію.
Це комоція, це струс головного мозку, а як сьогодні це звучить, мінно-вибухова травма. Головним, мабуть, симптомом є короткочасна втрата свідомості.
Лариса Кадіна розповідає, головна проблема полягає в тому, що військовослужбовці на передовій через інтенсивність бойових дій не мають змоги пройти повноцінне лікування одразу.
Буває ця мінно-вибухова травма не одна, а повторні, і тоді не можна вже не звернути увагу, бо це стають постійні головні болі, головокружіння, Запаморочення, коливання артеріального тиску, може бути блювота, нудота, може бути безсоння. І головне, це змінюється характер особистості.
Часто таким пацієнтам треба усьому навчатися спочатку – їсти, ходити, присідати та виконувати інші повсякденні справи. Ерготерапевтка Тетяна Косенко займається з Віталієм. Після мінно-вибухової травми йому необхідно відновити дрібну моторику рук. Для цього вони використовують спеціальний тренажер.
Кладемо рівнесенько ручку, рівнесенько, трошки піднімаємо догори, рівно в лікті і зжимаємо десять разів. Раз, розжали, два.
Зі слів Лариси Кадіної, результат лікування мінно-вибухової травми на сімдесят відсотків залежить від готовності до реабілітації самої людини і підтримки його родини. Марина Кірієнко, Наталія Гоман, Олександр Тірок, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.
дванадцятирічний хлопчик у лікарні, дівчинка чотирнадцяти років травмована, однак госпіталізації не потребувала. Обидві дитини отримали травми внаслідок аварії на вулиці Ремісничій у Чернігові. За словами генеральної директорки Чернігівської обласної дитячої лікарні Тетяни Лебедєвої, хлопчик зараз перебуває на лікуванні в травматологічному відділенні, його стан середньоважкий. Дівчинці надали допомогу в травмпункті, вона продовжує лікуватися вдома. Д Т П сталося вчора ввечері. п'ятдесятивосьмирічний водій автомобіля «Шевроле» збив дітей, які переходили дорогу на нерегульованому пішохідному переході. За інформацією правоохоронців, водій був тверезим. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості». Санкція статті передбачає покарання до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Патрульна поліція Чернігівської області влаштувала модний показ одягу зі світлоповертальними елементами. Як повідомила Суспільному начальниця відділу зв'язків з громадськістю обласного управління патрульної поліції Аліна Чемерис, це частина всеукраїнської акції «Світлострічка», але захід в такому форматі вони проводять вперше. Як це було, дивіться далі.
Співробітники управління патрульної поліції Чернігівської області паркують автомобілі перед імпровізованим подіумом. Навколо темрява, єдине світло, фари автомобіля та проблискові маячки. Моделі з театру мод Чернігівського вищого професійного училища в ролі пішоходів.
Таким чином поліцейські імітують ситуацію на дорозі у темний час доби. Разом вони проводять модний показ, щоб привернути увагу до важливості використання світлоповертальних елементів. Одяг створений викладачами та студентами училища.
Це дуже креативно, тому що зазвичай всі думають, що світлоповертальні елементи – це некрасиво, чи вони якось не пасує до одягу. А ми хочемо продемонструвати, що це дійсно пасує, що це дійсно класно, що це стильно і це в дійсності вас забезпечить у майбутньому від різних пригод на дорозі. Цим ми хочемо привернути увагу всіх учасників дорожнього руху про те, що вони зобов'язані мати на одязі і носити світлоповертальні елементи.
Крім одягу, поліцейські презентували різноманітні аксесуари – жилети, браслети, брелоки, сумки-шопери зі світлоповертальними елементами. Як зазначає учасниця модного показу Марія Войтенко, подібні аксесуари вона вже інтегрувала в свій гардероб.
Три браслети, я їх ношу на сумці, на рюкзаках, жилетка. Ось, я їх використовую в повсякденному житті, особливо коли я йду по темноті.
Модель Тетяна Манойло каже, після роботи над показом захотілося власноруч пошити щось подібне і для себе.
Я створюю деякі елементи одягу, шию одяг. Так, ну це як і моя майбутня професія, і це як і хобі. Ось тому я також можу щось створити з такими цікавими елементами.
Як повідомив пресофіцер обласного управління патрульної поліції Віталій Копистко, починаючи з першого жовтня цього року у Чернігові сталося п'ять дорожньо-транспортних пригод в темний час доби за участю шести пішоходів та одного велосипедиста. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.